Світлана Яценко – відвідувачка центру надання соціальних послуг. Сьогодні жінка прийшла вдруге на призначений їй роликовий масаж для ніг. Результатом, каже, задоволена.
Турбує мене е, захворювання хребта, захворювання нижніх кінцівок, суглоби, тазобедрені суглоби. Дівчатка хорошо масажі роблять дуже добре, магніт хорошо допомагає.
Центр складається із чотирьох відділень. У відділенні денного перебування – фізіотерапія, масаж, лікувальна фізкультура. Отримати послуги можуть військові після поранень, які потребують відновлення, люди з інвалідністю, внутрішньо переміщені особи та пацієнти після перенесених хвороб, розповіла завідувачка відділення денного перебування Людмила Стеценко.
Придбали апарат «Стимул», придбали е, апарат для масажу ніг, придбали апарат для роликового масажу плечового комплексу. Є у нас апарат для масажу очей, навколишньоочних зон, який допомагає, від, ну, трішки стримує падіння зору, тобто воно відновлює кровообіг, таким чином стимулює відновлення зору.
Скористатися послугами центру можна із направленням від сімейного лікаря. Обслуговують тут і пацієнтів із інших громад, повідомила директорка Тамара Білоброва.
Станом на перше січня цього року соціальними послугами охоплено тисячу сто дев'яносто дев'ять осіб. Це і жителі Мачухівської громади, і Коломацької громади. На підставі договору про міжмуніципальне співробітництво ці громади нам дають кошти на утримання центру і на співфінансування, тобто на заробітну плату.
Я і інвалід другої групи, лікуюся. У мене горло таке хронічне, то я ось біотроном мені допомагає, мені краще стало.
За словами Тамари Білобрової, найближчим часом планують ввести у перелік послуг денний догляд за дітьми з інвалідністю. Марина Пахуща, Суспільне новини, Полтава.